Доброго дня! Скоро Великдень. Це найбільше свято, яке святкує український народ. Ну, хіба що Різдво ще з ним порівняється. Завжди на Великдень українці писали писанки. Це яєчко розмальоване різними символами. Ось перед вами є декілька писанок. Ви бачите, які вони барвисті, які вони різні. Але для того, щоб їх написати, треба матеріали, треба інструменти. Сьогодні я вас познайомлю з тими інструментами і матеріалами, які потрібно для писанкарства. Для починаючого писанкаря треба писачок. Ось тут ви бачите писачок, це майже професійний, такий виточений. Він пише дуже тоненькі лінії. Ще є саморобний писачок. Ось це така трубочка, яка прив'язана до олівця або до палочки. Сьогодні я вас теж навчу робити такий писачок. Нам потрібна свічка, бажано воскова, якщо нема, можна парафінову, олівець. Звичайно, нам треба яйце. Яйце може бути ціле, варене, а може бути видуте. Ось як, наприклад, це яйце видули, дирочки зробили з обох кінців, і потім ротиком дуємо і видуваємо це яйце. Для того, щоб намалювати, треба ці дирочки заклеїти воском. Ось беремо ось таку воскову церковну свічечку і капаємо на дирочку з одної сторони і з другої сторони капаємо воском. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб фарба не проникла в саме яйце. І тоді буде воно у вас весь час текти, поки не витече вся фарба. Тому ми заклеїли його. Для того, щоб малювати писанки, нам треба ще серветочки. Ми фарбу промокуємо серветочками і, звичайно, фарби. Ось тут рядочок фарб. Для того, щоб малювати писанки, треба взяти фарбу спеціально для писанок, вона продається. А якщо у вас нема такої можливості, можна використати такі засоби, які можна купити в аптеці. Це фукарцин і це зеленка. Розвести пополам з водичкою, ось тут ви бачите вже налито водички, і обов'язково приготуйте склянку із оцтовою кислотою пополам з водичкою. Це нам потрібно для того, щоб обезжирити яйце і фарба пристала до нашої шкаралупки. Для того, щоб зробити писачок, ось такий саморобний, нам потрібен олівець, нам потрібна фольга. Ось фольга. Можна взяти кришечку від сметани.
Треба буде голочка, ось, якою шиють з ниточкою. Беремо ножиці, розрізаємо фольгу на 4 частинки. Ось так. І одну частинку беремо для того, щоб скрутити трубочку. Трубочку скручуємо на голочку. Ось так, дивіться, завертаємо краєчок. Можна перевернути. Так, дивіться, щоб вам було зручно. Перший рядочок завернули, а потім обкручуємо ось навколо голочки. Отак. Накручуємо. Ось. І в нас виходить трубочка. Виймаємо голочку, вона нам вже не потрібна. І дивимось, з якої сторони у нас вийшла тоненька трубочка. Ось з цієї. З іншої сторони вона може бути ось такою широкою, великою дуже. Потім беремо олівець і ниточкою прив'язуємо. Так. Ось. Ось так. В одну сторону примотуємо, а потім в іншу. Ось. Так. І можна зав'язати. У нас вийшла ось така трубочка, прив'язана до олівця. Олівчик нам буде потрібен, ми не можемо розграфити яйце, а ось цим кінчиком, де тоненька в нас трубочка, будемо писати. Ну, оце все, що потрібно для писанки. Тепер я вам покажу, як фарбувати цю писаночку. Писанки поганої у вас ніколи не вийде, це я даю вам гарантію. Кожна писаночка буде особлива. А ще я прошу запросити до цього магічного дійства свою рідню, бабусю, дідуся, тата, мама, сестричку, тітку і кого захочете. Справа в тому, що ми будемо працювати з відкритим вогнем, тому треба, щоб дорослі присутні були, щоб ви ненароком не перекинули свічечку, щоб нічого не загорілося. І починаємо писати писанку. Зараз я покажу елементарні якісь вправи, щоб ви побачили, як лягає колір на саме яйце. Спочатку ми повинні нагріти писачок. Так, зараз.
Так. Нагріваємо писачок не зверху, тому що з'являється копоть і воск або парафін буде темного кольору. Нагріваємо писачок збоку, ось так. Довгенько перший раз нагріваємо довго, щоб весь писачок прогрівся. Так. Потім умочуємо у розплавлений парафін. І потім починаємо писати. Ось ми будемо такі закруточки робити. Ось так. Це не важко, але яйце вийде у нас гарне. Все яйце ми покриваємо в різні сторони. Ці зігзаги робимо. Ось, бачите, виливається віск. Якщо ви будете малювати ось так, тільки кінчиком, віск не виливається. Треба тільки, щоб ця трубочка була направлена на саме яйце. Ось, бачите, рівненько. О. Так. Так. І старайтесь, щоб з обох сторін яйце було розмальоване. Тоді воно буде дуже гарне. Ось знову вмочаємо і малюємо. Трошечки вже погріли і вмочили. Чим гарячіший буде писачок у вас, тим він буде краще виливати віск. Так, зробили ми, бачите? Зараз ми розмальовували біле яйце. Під воском залишаться зігзаги білими. Зараз ми будемо фарбувати. У мене є розведений фукарцин, є зеленка розведена, але спочатку ми занурюємо його в оцт пополам з водою і чекаємо, поки не з'являться на яйці бульбашки. Ну, десь хвилину треба чекати. Ось з'явилися у нас бульбашки. Це треба для того, щоб обезжирити яйце. І до нього тоді буде приставати фарба дуже гарно. Так, тепер виймаємо пальчиками, ось так тримаємо, беремо серветочку і не витираємо, а ось так промокуємо це яйце обережно, щоб у нас парафін не відстав від шкаралупки. Ось у нас обезжирене яєчко. Тепер беремо пляшечку із фукорцином і фарбуємо. Буде такий рожевий, дуже яскравий колір. Тримати треба, ну, я знаю, хвилинку. Хвилинку і потім достаємо. Ось дивіться, яке красиве яєчко в нас вийшло. Так, знову накриваємо серветкою, промочуємо його. Якщо треба, беремо другу серветочку, сухеньку і ще промокуємо. Ось дивіться, там, де ми писали писачком, залишився білий колір, саме тло яйця стало рожевим. Для того, щоб була багатокольорова писаночка, ми зараз на рожевому тлі будемо знову писачком малювати. Так, ну зараз ми попробуємо кружечки намалювати. Ось такі. Ось не забувайте, що писачок повинен ось так рівненько до яйця, щоб вся трубочка прилягала до шкаралупки. Ні в коїм разі не ребром, бо буде тільки шкрябати яйце. Ось, знову нагріваємо, набираємо і малюємо. Ось у нас так. Не спішіть. Це дуже така робота кропітка, але вона всім подобається. Якщо ваші рідні не хочуть, хай подивляться, як ви це робите, і їм це дуже сподобається, вони захочуть і самі щось намалювати. Писанки малюють з різними символами. Є символи здоров'я, водички, вогню, символи землі нашої матінки, є символи родини. Ось ми з вами теж будемо малювати такі писанки. А для цього ми повинні ось потренуватися, зробити писачок собі, і у вас будуть на Великдень дуже красиві писаночки. Так, ми зробили. Ось дивіться, на рожевому тлі ми намалювали ще кружечки. І тепер будемо фарбувати. В оцт вже вмочати не треба. Ми попробуємо вмочити в зелену фарбу, в зеленку. Зеленку ви вмочили і зразу треба витягти. Ось так. Знову промокнути серветочкою. Ось так. Ось І в нас вийшла ось така писаночка. Бачите, є рожевий колір, білий і сама синя стала, тло синє. Тепер нам уже писачок не потрібен, нам потрібна свічечка для того, щоб зняти парафін або віск. Дивіться сюди. Нагріваємо яйце. Збоку, знову ж таки, зверху не можна, тому що з'являється чорне потім копоть, і у вас яйце буде некрасиве. Тільки збоку. Ось так. Якщо яйце у вас видуте, воно нагрівається швидко. Ось розплавився у нас парафін, і ми витираємо. Тут вже можна витирати. Це саме цікаве дійство. Що ж воно там у нас вийшло, коли знімемо віск або парафін. Ось воно розстав і витираємо. Подивіться, яка чудова у нас з'являється писаночка. Яскрава, яскрава. І ви ж бачили, що малювали ми просто так різні цяточки, різні закруточки. Все одно писанка вийшла красивою. Тому вам, коли ви малюєте, не треба боятися щось малювати. Все одно, що б ви не намалювали, буде красиво. Так, ну і ось подивіться, як проявляється колір. Писаночка стає яскравішою. Так, зараз подивимося. Ось дивіться. Бачите, як красиво. Тому старайтесь, у вас все вийде, я впевнена, що все вийде, і в ваших рідних теж вийде. А ось подивіться, які в нас тут тепер є писаночки. Вони різнокольорові, вони можуть бути з одним кольором, вони можуть бути з декілька, але всі писаночки дуже гарні. Я думаю, що ви зрозуміли, як робити саморобний писачок. Ще нагадую, що беремо кусочок фольги, беремо голочку, величеньку таку, щоб вам було зручно, і намотуємо на голочку, щоб вийшла трубочка. Ось таким чином. Намотали. Якщо у вас фольги відрізалось дуже багато, її можна кусочок тоді знову ж ось так вирівняти, відрізати. Намотали на голочку і прив'язали до олівця.
Ну, тут, коли ви намотуєте, треба дуже обережно, щоб голочкою не вколотися. Так, і виймаємо голочку. У нас вийшла ось така трубочка, яку треба прив'язати до олівця. Я бажаю вам успіхів і щоб у вас вийшли такі красиві писанки, як у дітей з недільної школи писанкарства. До побачення!